Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні продовжимо огляд монет 2011 року із цієї коробки з-під автопасти, де зберігаються мої попередні посилки, точніше монети з посилок. Так, і у нас там ще, власне, небагато ще залишилось монет. Так, і ми розглянемо одну із них і поповнюємо свій альбом 2011 року. Так, зараз ми обережно його тако відкриємо. Це для зручності і для збереженості монет, за які видаються чималі кошти, щоб їх зберегти. Зберігаю всі в зіп-пакетах. Так, зараз я трошки наближу ближче, щоб показати і залишити для заставки. Так. О, я думаю, що так більш-менш буде видно. Зараз так, щоб і світло нормально потрапляло. О, є. Отже, дана монета присвячена місту Збараж, яке розташовано на річці Гнізна, басейн річки Дністер, у Тернопільській області. Перша письмова згадка про місто припадає на 1211 рік, коли Збараж входив до Галицько-Волинського князівства і був одним з його найбільш укріплених удільних центрів. Ну, монета, власне, так і називається 800 років місту Збараж. В нижній частині якраз монети є оцей напис. Збараж досить насправді відоме місто. Відразу перейдемо до технічних характеристик. Монета була введена в обіг 30 червня 2011 року. Номінал у неї 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж у неї 35 тисяч. Відноситься до серії «Стародавні міста України». Одна, до речі, з моїх улюблених серій. Це якраз стародавні міста України, бо у нас їх дуже багато, десь приблизно в районі там 40 міст. Таких стародавніх можна нарахувати, 39, якщо бути точним. І стосовно її вартості на ринку, то станом на 2025 рік ціна такої монети коливалася в межах від 350 до 400 гривень. Ну, до 2022 року в неї ціна була там від сотні до 130 гривень, після 2022 року ціна у цієї монети зростає. Станом на 2023 рік, на травень десь 325 гривень, і ось на 25-й стабілізувалась на рівні 350-400 гривень. І перейдемо до опису даної монети. На аверсі монети, тобто там, де зображено Вказано номінал, в нижній частині монети незвичне таке зображення номіналу, п'ятірка, далі напис іде гривень, в центрі така ще буква В. Далі рік карбування 2011, в верхній частині монети малий державний герб України і напис Національний банк України. І в центральній частині монети, аверсу монети, зображено картуш з Єрусалимським хрестом, який зберігся на стіні Спасо-Преображенської церкви міста Збараж, під яким і зображено оцей ось напис номіналом 5 гривень. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено на першому плані, ну, перший план, а це ось другий план. На першому плані зображено браму Збаразького замку. Ось оця брама, Збаразький замок, дорога, яка до нього веде. Значить, і в нижній частині вказано 800 років. От, і праворуч від в'їзної брами зображено герб міста. А з іншого, ліворуч, тобто ліворуч, тут зображено напис Збараж. На другому плані зображено головні архітектурні домінанти центру міста Збараж. Тобто це різноманітні храми, пам'ятки архітектури, які розміщені в місті. Ось, що нам відомо про Збараж. Якщо паритися в історії міста Збараж, для мене він відразу асоціації зі Збаражем – це Богдан Хмельницький. Але історія насправді міста більша, ніж національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. В описі йдеться, що Збараж – це у відкритих джерелах міститься, що місто знаходиться в Тернопільському районі. Зараз зараховують місто до 39 міст України з найбільшою кількістю історичних пам'яток. Населення міста десь в районі 14 тисяч осіб, станом на 2020 рік, відстань до Тернополя 17 кілометрів. На околицях міста тривають археологічні розкопки, віднайдені мезолітична стоянка 8 тисяч років до нашої ери, поселення Трипільської, Черняхівської, Лука-Райковецької, давньоруської культур та могильник 8-9 століття. В давньоруський період це волинське місто вперше згадується в літописах в 1211 роком, але задовго до цього місто на річці Гнізна було одним з найбільших укріплених удільних центрів Галицько-Волинського князівства. Відомо, що в 13 столітті місто належало польському королеві Лешкові Білому до 1219 року. Збараж належав до Галицько-Волинської держави, став її волосним центром, як Теребовля, Кам'янець та Шумськ.
У литовсько-польський період в 1393 році великий литовський князь Вітовт надав Збараж сіверському князеві Корибуту, охрещеним потім Дмитром, значить, який збудував тут і замок за Мацеєм Стрийковським. Так, далі, стосовно Богдана, значить, Збараж був родовим гніздом князів Збаразьких. Краківський каштелян Юрій Збаразький, останній представник, помер у Кракові в 1631 році. Після нього місто перейшло під гілки князів Вишневецьких. З 1636 року Збараж належав князям Вишневецьким. Позаяк попередній власник міста Юрій Збаразький не мав ні дітей, ні спадкоємців, відповідно перейшов до нових власників. Ну і найбільше місто відоме подіями періоду українсько-польської війни 1648-1657 років, а саме облогою 1649 року. Тоді війська Богдана Хмельницького взяли в облогу сильний коронний гарнізон у Збаражі. На допомогу оточеним вийшла добірна армія, очолена самим королем Яном II Казимиром. Гетьман Хмельницький атакував поляків під Зборовом, це недалеко від Збаража, і мало не взяв в полон самого короля. На заваді став союзник Хмельницького кримський хан Іслам Гірей III, що пригрозив переходом на бік Яна II Казимира, якщо бойові дії не будуть припинені. Ну, як завжди, татари кидали Шевченка не один раз, і це був не виняток. Відчувши безвихідь, польський король вислав до Хмельницького послів просити перемир'я. Але в останній момент канцлер Осолінський, що був у таборі, зумів вступити у таємні переговори з Іслам Гіреєм III і про що й домовився, щоб здатися, припинити, точніше, бій. Він намагався щедрими подарунками і обіцянками схилити його на бік миру. Після цього хан був не зацікавлений, щоб котрась із ворогуючих сторін взяла гору. Погодився на це, зрадив козаків і припинив проти поляків воєнні дії. Кримський хан, що врятував від розгрому польську армію та короля, отримав за свою зраду грошовий викуп і відступив на Крим. Ну, як завжди, нічого нового. Результатом цієї битви став Зборівський договір, за яким реєстр козацького війська було скорочено з 60 до 40 тисяч, а в складі гетьманської держави залишились Київське, Чернігівське та Браславське воєводства. Волинь, Поділля та Полісся залишилися під владою Речі Посполитої. Під мурами Збаразького замку загинув корсунський наказний полковник, уроженець Теребовлянщини Станіслав Мрозовицький або Нестор Морозенко. Був також поранений Іван Богун. Тобто місто має свою також славетну історію, видатні події відбувалися в ньому, і дійсно, що це відноситься до нашої славетної історії України, яку треба пам'ятати. Ну і ця монета займає гідне місце в колекції монет 2011 року номіналом у 5 гривень. Так, зараз ми її розташуємо на одній з комірок. Ну, нехай буде умовно вона ось тут. Серія міста України. Збараж займе своє місце у цій колекції гарній. Якось так. Добре, друзі, дякую за увагу. Залишайте свої коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до наступної зустрічі.